Заслуженому самодіяльному ансамблю «Чарівниця» виповнилось 10 років. З нагоди ювілею у Вовчицькому сільському будинку культури пройшли урочистості та святковий концерт. Друзі та поціновувачі колективу творчості самодіяльного ансамблю прийшли на свято побачити і почути неперевершені виступи артистів, які завжди дарують справжню музичну насолоду глядачам. За 10 років існування творчий колектив провів багато концертів.
Створився ансамбль не випадково. Усі ми учасники художньої самодіяльності нашого будинку культури дуже давно. А потім на 8 березня ми зібралися і вирішили заспівати в чотирьох. У нас був художній керівник дуже гарний Бондаренко Тетяна, і вона нас організувала в такий чудовий ансамбль. Перша пісня, яку ми заспівали, була «Рябінушка». Довго ми думали над назвою нашого ансамблю, і тоді ми були молодшими, привабливішими, і ми вирішили назвати наш ансамбль «Чарівниця». А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні.
На початку урочистостей з нагоди такого ювілею винуватців свята привітали заступники районної державної адміністрації та районної ради. А несподіваним та приємним подарунком став смачний і святковий торт від ПАТ Лубенського молочного заводу торгівельної марки «Гармонія», який вручила заступник голови правління з кадрів та соціальної політики Ольга Солдатенкова.
Від Володимира Миколайовича Дороша, голови наглядової ради Лубенського молочного заводу торгової марки «Гармонія». Сьогодні ми хочемо вручити цей смачний подарунок, а також запросили ми сьогодні телекомпанію «Лубни» для того, щоб висвітлити цю гарну подію. А нашим чарівницям ми хочемо побажати творчого натхнення, нехай вам щастить, і дивлячись на вас, розумієш, що в нас дійсно гарна Україна, а пісня солов'їна. Прийміть цей подарунок і вам оплески. Дякую.
На адресу ювілярів звучали слова вдячності та привітання. Зал перейнявся світлою, доброзичливою, радісною атмосферою концертного дійства і щоразу обдарували чарівниць гучними оплесками, дякуючи за прекрасне мистецтво. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».